Зустрічайте традиційний десерт 19 століття, який, за словами Марти Стюарт, заслуговує місця на вашому столі до Дня подяки. Традиційний десерт 19 століття. Чому яблучний пандоуді заслуговує місця на вашому столі до Дня подяки? У світі сучасних кулінарних трендів про це часто забуваютьstrongСправжні кулінарні шедеври народжуються з традицій. Марта Стюарт, відома своїми рецептами, нагадала про класику, десерт, який надихає на експерименти з яблуками та старовинними інгредієнтами. Створений у 1996 році, цей рецепт ідеально підходить для сімейних свят, особливо до Дня подяки. Що таке Apple Pandowdy? Apple Pandowdy є десерт, що поєднує пиріг і торт з корицею, яблуками та несподіваним смаковим акцентом. Його коріння сягає 19 століття, коли американські кулінари експериментували з поєднаннями, щоб створити баланс між солодким і кислим. Справа в тому, що сироп, кристалізований цукор, додає глибину смаку, а лимонний сік зберігає свіжість. Таке поєднання робить десерт унікальним, він не дуже солодкий, але в той же час насичений. Як приготувати? Підготовка яблук: очистіть і подрібніть їх, потім додайте лимонний сік. Це допомагає яблукам не гірчити. Суміш з патокою: додайте до яблук патоку, корицю та інші інгредієнти для створення насиченого смаку. Формування: покладіть яблука в квадратну форму, потім розкачайте тісто та накрийте його, підгорнувши боки. Зверху зробіть прорізи, щоб виходила пара. Випічка: випікати до золотистої скоринки. Подавайте теплим або кімнатної температури, поливши ванільним морозивом або збитими вершками з корицею. Чому це важливо? Apple Pandowdy є прикладом того, старі рецепти можуть бути актуальними. Хоча патока здається незвичайною, вона додає смаку текстури та складності, що робить десерт чудовим вибором для тих, хто хоче виділитися з класичних пирогів. У сучасному світі, коли кулінарні тенденції часто змінюються, такий десерт нагадує про це: справжні кулінарні шедеври народжуються з традицій. Це не тільки смачно, але й символ того, як минуле може надихнути на нові ідеї. Висновок: Apple Pandowdy – це не просто рецепт. Це спосіб повернутися до витоків кулінарного мистецтва та створити смачний, незабутній десерт на свята. Спробуйте, і ваш стіл стане центром уваги.